Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Метро на Виноградар бути. Керівництво підземки вже оголосило про тендер. Коли таки добудують гілку метрополітену на Виноградар, скільки коштуватиме таке задоволення, що вже зроблено з будівельних робіт, куди поділися гроші на метро, які вже виділялися раніше, і чи взагалі на часі будувати підземку, коли в країні війна і рашисти лізуть без упину. Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. ка пе «Київський метрополітен» оголосило тендер на продовження робіт із будівництва Сирецько-Печерської лінії в бік житлового масиву Виноградар. Орієнтовна сума, яка необхідна на зведення метро, майже чотирнадцять мільярдів гривень. Про це інформує комунальне підприємство.
За результатами проведеної державної експертизи та на підставі отриманого позитивного експертного звіту очікувана вартість закупівлі становить майже чотирнадцять мільярдів гривень. Прийом пропозицій триватиме до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Детальна інформація про тендер на електронній платформі публічних закупівель «Прозоро».
Нагадаємо, що у грудні дві тисячі двадцять третього року ка пе «Київський метрополітен» у судовому порядку розірвав договір з А Т «Київметробуд». Причина – незадовільні терміни виконання підрядною організацією будівельних робіт. Також за позовом у судовому порядку вирішується питання щодо стягнення частини попередньої оплати, використання якої не підтверджено відповідними актами виконаних робіт. Як зазначають у Київському метрополітені, будівництво метро на Виноградар – це важливий міський проект, реалізація якого забезпечить житловий масив Виноградар і мешканців Подільського району надійним швидкісним пасажирським транспортом. Ба більше, частина робіт вже виконана, тож це пришвидшить процес будівництва.
Наразі на об'єкті будівництва метро на Виноградар побудовано правий перегінний тунель протяжністю майже тисяча двісті п'ятдесят метрів від станції Мостицька до станції Сирець. Крім того, завершене будівництво основних конструкцій перегінного вентиляційного вузла. Також частково влаштовані огороджувальні конструкції методом стіна в ґрунті, монолітне та залізобетонне кріплення котловану металоконструкціями з розробкою та вивезенням ґрунту, споруджені основні конструкції суміщеної тягової підстанції, частково збудовані двоярусні тунелі та інше.
Однак тут виникає питання, а чому виконана тільки частина робіт, де акти виконаних робіт та послуг і скільки грошей вже закопали під землю, причому у прямому та переносному сенсі? Чи, можливо, вони були використані не за призначенням? Я нагадаю, що нещодавно київська підземка залишилася без керівника Віктора Брагінського, який десять років старанно її розбудовував та модернізував. Примітно, що про гучне зняття з посади керівника київського метрополітену заявив сам мер столиці Віталій Кличко.
Злий вечір з неприємними, скажімо так, відкриттями для мене. Висновок. Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро або не пручатиметься і сам напише заяву на звільнення. А далі фактами, оприлюдненими в розслідуванні журналістів Бігус.Інфо, мають займатися відповідні органи, правоохоронні. З філософського. Всім в душу не заглянеш, але коли тобі брешуть в очі, а за спиною дістають кроликів з капелюха, виглядає це надто погано. І не тільки по відношенню до мене особисто, а по відношенню до киян.
Сам уже колишній керівник метро на своїй сторінці у Фейсбук вирішив написати прощальний пост, подякував працівникам і заявив, що звільнитися раптово вирішив сам, а про роботу метро багато брешуть.
На жаль, останнім часом довкола метро було багато маніпуляцій, часом відвертої брехні, що ускладнювало нашу роботу. Проте я знаю, що кожен працівник цього підприємства професіонал та докладає максимум зусиль для забезпечення безпеки та комфорту пасажирів. Одразу скажу, що рішення піти з посади начальника київського метрополітену є особистим. Хочу запевнити киян та гостей столиці, що важливі інфраструктурні проекти будуть реалізовані. Зокрема, відновлення тунелю на Деміївській. Всі фахівці працюють двадцять чотири на сім для того, аби якомога швидше відновити рух поїздів на цій ділянці до кінця літа цього року та будівництво метро на Виноградар. Найближчим часом відновляться будівельні роботи на об'єкті.
Але чому ж метро на Виноградар так і не з'явилося? Ба більше, чому маємо аварійний стан підземки, підтоплення, провалля та закриття деяких станцій? І все це під час війни, коли життя українців і так не малина. Журналісти Бігус.Інфо провели розслідування і знайшли купу цікавого та дорогого життя Брагінського. На перший погляд, декларації Брагінського не викликають підозр. Квартири однокімнатні, автівка не нова, дача в звичайному селі далеко від Києва. Але питання викликають заможні родичі Брагінського, бо вся елітна нерухомість та земельні ділянки записані саме на рідних Брагінського.
Станцій метро стає менше, а дорогого майна у рідних очільника метрополітену більше. Вже десять років столичний метрополітен очолює Віктор Брагінський. У дві тисячі чотирнадцятому він прийшов із амбітними планами і заявами про готовність розбудувати підземку. Натомість у метрополітену проблем все більше, а розбудовою активно займаються рідні самого Брагінського.
Ми вирішили розібратися, як це можливо. Заглянули в декларації директора, потім у мільярдні контракти метрополітену, порахували нове майно його рідних. І знайшли багато цікавого. Маму-пенсіонерку, яка купує дорогі квартири, не зовсім колишню дружину-мільйонерку, яка будує дачу в Козині, сестру, що купила у самого Брагінського землю з космічною націнкою.
Журналісти з'ясували, що колись мама екс-керівника метро Ірина Брагінська була засновницею ТОВ «Спецодяг України» і займалася пошиттям форменого одягу для представників різних професій. Потім ця компанія була переписана на сестру Брагінського, щоб не сидіти на шиї у сина, Ірина Брагінська оформила ФОП і заробила майже два з половиною мільйони гривень. Примітно, що всю суму за винятком податків подарувала сину. Після чого він перестав її декларувати. За дивним збігом обставин пенсіонерка у дві тисячі двадцять четвертому році стала власницею одразу двох двокімнатних квартир у новобудові Ж К White Lines, де нерухомість коштує сотні тисяч доларів. Водночас колишня дружина Ольга Брагінська придбала двокімнатну квартиру у Ж К «Річмонд» за три мільйони гривень. За даними журналістів, вони досі проживають спільно. У телефонній розмові з Бігус.Інфо юрист, який реєстрував ФОП для Ольги і який за випадковим збігом обставин є головним юристом київського метрополітену, підтвердив, що Ольга досі є співмешканкою Віктора Брагінського.
Мені просто відомо, що вони разом проживають. Ну, на сьогоднішній день ви ж знаєте, що спільне проживання, а одружені люди чи не одружені, я не знаю.
Я вже мовчу про елітні авто та ділянки на дамбі в Козині, які були придбані у двадцять першому році. Нині там будується заміський будинок, ринкова вартість може сягати сімсот шістдесят тисяч доларів. До того ж, кілька років тому Брагінський продав власній сестрі за два мільйони гривень землю у Київській області, яка коштувала у десятеро дешевше. І зараз там земля просто поросла травою та деревами. Ба більше, вартість усього незадекларованого майна дорівнює офіційній зарплаті Брагінського за останні сорок років – п'ятдесят два мільйони гривень. Однак це ще не кінець прибуткової історії екс-керівника метрополітену, адже вже за кілька днів журналісти Бігус.Інфо випустили другу, не менш цікаву частину розслідування про роботу Брагінського. З'ясувалося, що наприкінці двадцять другого року ка пе «Київський метрополітен» уклав контракт з ТОВ ка бе «Теплоенергоавтоматика» на капітальний ремонт тунелів Святошинсько-Броварської лінії, а усе це загрифували для службового користування. На запит журналістів із проханням уточнити, чому контракт має гриф та чому підрядником обрана саме ця компанія, у метрополітені відповіли, що інформація загальному розголошенню не підлягає. До слова, приховувати, напевно, є що, адже загальна вартість угоди, згідно зі звітністю самого метрополітену, понад півтора мільярда гривень, із яких підряднику вже сплачено близько мільярда.
І журналістам таки вдалося з'ясувати, що контракт може містити суттєво завищені ціни на матеріали та обладнання. Але найцікавіше персона підрядника, точніше підрядниці, біографія якої ну аж надто далека від метро та будівництва.
Так, за даними джерел Бігус.Інфо, у двадцять третьому році теплоенергоавтоматика купувала кабелі у компанії ТОВ «Тамерлайн». Компанія не є виробником, відтак сама також закуповувала кабелі у інших постачальників, але вже за значно нижчою ціною. В результаті на партії в сім кілометрів кабелю з урахуванням податків метрополітен міг переплатити близько п'ятнадцяти і семи мільйонів гривень. Основним власником ТОВ ка бе «Теплоенергоавтоматика» з літа двадцятого року записана Тетяна Белецька. Її біографія та професія максимально далека від метро. Белецька – балерина, народна артистка України, викладає у Національній опері України та завідує відділенням класичної хореографії в Київській муніципальній академії танцю.
І це не всі цікаві нюанси. Журналісти з'ясували, що Белецька наймовірніше є тещою давнього колеги та бізнес-партнера Брагінського Кирила Кривця. В середині нульових чоловіки одночасно працювали в структурах «Нафтогазу», пізніше в дві тисячі сьомому — дві тисячі дванадцятому роках разом займалися бізнесом. Після того, як Брагінський в дві тисячі чотирнадцятому році очолив ка пе «Київський метрополітен», Кривець став власником одразу кількох компаній-підрядників, які постачали товари і виконували роботи для метро. Крім цього, одну з компаній бізнес-партнера Брагінського підозрюють в ухиленні від сплати податків.
Після заходу Кривця Енергодар Будмеханізація продовжує отримувати кошти від метрополітену, при цьому освоює їх специфічним способом. Так, за даними джерел Бігус.Інфо, у двадцять третьому році компанія купувала металоконструкції вартістю тридцять два мільйона гривень у ТОВ «Рінвел». Постачальник фігурує у судових ухвалах як компанія транзитно-конвертаційної групи. Більше того, сам він того року купував цигарки та алкоголь. Тобто може йтися про таке явище, як податкова скрутка з метою ухилення від оподаткування та обготівкування коштів.
Однак більше всього засмучує, що столична підземка в аварійному стані, станції метро закриваються, а гілку метрополітена на Виноградар так і не побудували. Але надія, як то кажуть, вмирає останньою. А як думаєте ви, чи добудують найближчим часом метро на Виноградар і чи на часі це саме зараз, під час такої жорстокої війни, коли на фронті так бракує боєприпасів і не тільки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.